В російській Казані закрили аеропорт і ввели план «Ковьор», як його там називають. Сталося це сьогодні, 12 жовтня. Повідомляють про це російські державні ЗМІ, посилаючись на Росавіацію. Там заявили, що аеропорт у Казані тимчасово закрили. Там не приймали і не відправляли рейси. Потім російські видання повідомили, що в аеропорту ввели план «Ковьор». В мережі писали, знову ж таки, про загрозу дронів. Я скажу, що ось цей план «Ковьор» оголошують, коли є загроза враження літаків або зафіксовано перетин кордону. Ну і треба додати, що відстань від Казані до кордону з Україною становить понад 1000 кілометрів. Тому я й говорю, що кожен раз нова географія відкривається перед дронами, і ось ці, скажімо так, кордони їхньої досяжності, вони постійно відсуваються. Тому маємо ось таку інформацію поки що з приводу російської території і, знову ж таки, атак або загроз атак дронів там. Треба розуміти, що таких атак буде ставати тільки більше, ведеться системна робота, зокрема в межах нашого нового роду військ, сил безпілотних систем. І головком Сирський напередодні провів нараду, із командирами власне підрозділів цього новоствореного роду військ. Ну і фактично розповів про результати станом на зараз, якими вже можна ділитися. Каже, що були ухвалені рішення щодо використання дронів на фронті. Нарада загалом вже була у закритому, зрозуміло, режимі, в закритому форматі по відеозв'язку. Командування підбило підсумки спільної роботи. Сирський заслухав доповідь командувача сил безпілотних систем ЗСУ полковника Вадима Сухаревського якраз щодо формування підрозділів, а також результатів застосування дронів. Ну і також доповідали керівники, як зазначає Сирський, структурних підрозділів, видів і родів Збройних сил України та інших складових сил оборони щодо розвитку і спроможностей підрозділів безпілотних авіаційних комплексів. Треба розуміти, що дійсно в нас вже є там безпосередньо роти, які задіють і спеціалізуються саме на використанні безпілотників, але оці роти, вони фактично входять в структуру Збройних сил України і безпосередньо там бригад чи батальйонів. Але окрім того, ми маємо дійсно от ще таку нову структуру, як сили, перепрошую, як новий рід військ, сили безпілотних систем. Тому фактично от зараз відбулася така координація щодо використання дронів як безпосередньо силами безпілотних систем, так і загалом в українській армії. Зрозуміло, що коли ми говоримо про застосування дронів в українській армії, мова йде про безпосередньо лінію фронту, ну а вже сили безпілотних систем більшою мірою, давайте так, опікуються якраз ось цими дальніми ударами і враженнями території ворога. В будь-якому разі пропоную ще послухати пряму мову головнокомандувача української армії Сирського якраз щодо такої наради.
Визначив конкретні задачі з прискорення розвитку цього роду сил, нарощування чисельності підрозділів БПАК, реагування на нові виклики з боку ворога та впровадження на полі бою передових технологічних розробок. Командири конкретних полків і батальйонів поділились досвідом та висловили свої пропозиції. За підсумками вересня маємо позитивну динаміку ураження і знищення ворожих цілей ударними дронами. Відтак, 147 військовослужбовців підрозділів БПАК, які успішно нищать ворога та його техніку, заохотив відзнаками головнокомандувача. Дякую вам, наші воїни, за стійкість і хоробрість. Подяка всім, хто розробляє, виробляє та постачає дрони до війська.
Ну, ось така інформація. Ще цікаві дані вже безпосередньо щодо якраз можливостей і використання безпілотників нашим ворогом. От в Центрі протидії дезінформації говорять про те, що мають інформацію, що росіяни зараз ну, фактично організовують такі широкі мережі, якщо так можна сказати, безпосередньо там структури формують, які можуть виготовляти дрони на тимчасово окупованих територіях. Це відбувається чи буде відбуватися в достатньо там захищених, знову ж таки, на достатньо захищених об'єктах. Мова може йти про навіть певні підземні приміщення. Ну і росіяни вирішили зараз це робити і розвивати виробництво дронів саме на тимчасово окупованих територіях, оскільки в такий спосіб вдається скорочувати безпосередньо шлях, так, доставки і в цілому логістику цих дронів на фронт. Ну і так само от росіяни намагаються по максимуму використовувати безпосередньо людей, людський ресурс, людську працю українців, які мешкають на цих окупованих територіях. Ну, зрозуміло, не тільки, але ось у такий спосіб ще росіяни намагаються використовувати, ну, цинічно буде звучати, але так би мовити, той ресурс, який залишається на окупованих територіях. І, очевидно, на які росіяни можуть впливати.